Привиди, інопланетяни та золоті яйця школяра. І це аніме потрапило у топ-10 в Україні. Дандадан – це адаптація манги Юкінобу Тацу, яка змішує в собі наукову фантастику, жахи, комедію, романтику, екшен, а також вбиває в молоді розуми захоплення мілфами. Головні герої – це в нас Момо, яка вірить у надприродне, але не вірить у прибульців, та Окарун, який вірить в НЛО, але не вірить у духів. І щоб довести свою правоту, кожен з них має відвідати якусь меню на краю міста. Момо йде до можливого НЛО, де в майбутньому її майже не вкрали і не можна тут таке називати. А Окарун пішов в тунель, де дух бабки такий:
Покажи піську. Піську покажи.
І який же результат таких походеньок? Момо отримує надприродні здібності, а Окарун втрачає пішку. Але отримує силу турбобабки з тунелю. Знаю, виглядає досить безумно, похабно і дивно, але повір, воно того вартує. Деяким може не сподобатись швидкий та хаотичний сюжет. Ну і гумор не для всіх. Якщо ви не любите шутки про піськи, то я не знаю, що ви робите в мене на сторінці. Коротше, якщо хочеш, щоб Дандадан отримав перше місце на UKAMI Awards, шукай посилання на банки в шапці профілю.